У них є те, чого бажає більшість: брендовий одяг, дорогі автівки, комфортабельні апартаменти і змога побачити весь світ. Цього вони не заробили власними потом і кров'ю. Таким, як вони, все дістається з народження. Їх називають по-різному – золота молодь чи то мажори, впливові діти, впливових батьків, політиків, чиновників, бізнесменів. У кожного безліч можливостей і цілковита відсутність відповідальності. Згадайте, скільки лишень на Хмельниччині, таких як вони, залишились практично без покарання. Павло Мустафін, Дмитро Червонюк, Євген Неймак. Останній зі списку перевершив усіх. Його підозрюють не в двох чи одній, а одразу у трьох смертях. Люди повстали і кажуть – досить. перше серпня, субота. Траса Стрий, Тернопіль, Кіровоград, Знам'янка, Летичів. Грубо порушивши правила дорожнього руху, автомобіль «Тойота Land Cruiser» вилетів на зустрічну смугу, де зіткнувся із ВАЗом. За кермом «Жигуля» перебував правоохоронець, дільничний інспектор Летичівського райвідділу міліції разом із родиною, дружиною та сином загинули на місці пригоди. Олександру Гульку було лише двадцять дев'ять, його дружині Юлії – двадцять два. Данилку ж нещодавно виповнився рочок. Щаслива родина стала жертвою форс-мажора. «Тойота» – власність летичівського бізнесмена. В машині під час кривавого Д Т П знаходився його син Євген Неймак. Хлопець – один із тих, кого в Летичеві називають мажорами. Разом із матір'ю протягом тривалого часу проживає у С Ш А. Це був третій день його відпочинку на батьківщині. Його проводив разом із другом, правоохоронцем Юрієм Молчанюком. Обидвоє пили, утім від поїздки не відмовилися. Євген Неймак зізнається, на підпитку їздив не раз, утім ніколи не порушував.
Раніше було, колись давно, роки, коли я був останній раз на Україні три чи чотири роки назад, пару раз було таке, що я проїжджав. Але я проїжджав без ніяких, не було ніяких ні аварій, нічого.
Цього разу, твердить, за кермом був не він, а друг правоохоронець. Відтак у смерті родини Олександра Гулька не винен.
Про це свідчать мої травми з правої сторони. І я пам'ятаю удар, коли вдарила машина мене, коли я бачив, як вона в'їжджала. Я пам'ятаю, що була червона машина, Але яка марка, це я вже не пам'ятаю.
Більше того, твердить підозрюваний, якби він сам кермував, багато б із автівки не вижав. Його машина не надпотужна, їде не більше ста двадцяти кілометрів на годину.
Я не міг навіть розігнати ту машину, якби я п'яний не був, я не міг так їхати на тій машині, тому що там машина їде сто двадцять сто тридцять, більше вона не поїде, бо її саму по собі перекине.
Технічні характеристики Toyota Land Cruiser Prado говорять геть інше. Машина розганяється до ста сімдесяти п'яти кілометрів на годину. Досвідчені водії знають, це лише офіційні цифри. При бажанні із такої автівки можна вижати значно більше. Попри всі відмовки, Євген Неймак сьогодні під підозрою. Зважаючи на те, що хлопець виїзний з України і на три години зник з місця пригоди, після Д Т П його одразу взяли під варту.
Особа, яка обґрунтовано підозрюється у скоєнні даної дорожньо-транспортної пригоди, має можливість залишити межі України. І до цього часу доволі часто залишала ці межі. Тому з метою запобігання такого виїзду особи за кордон, а також враховуючи тяжкість скоєння кримінального правопорушення, тяжкість наслідків, які наступило, досудовим слідством було прийнято рішення про затримання цієї особи у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України.
За інкримінованою статтею Євгену Неймаку світить до десяти років позбавлення волі, кажуть правоохоронці.
За цим фактом органом досудового слідства слідчого управління Хмельницької області відомості внесено в Є Р Д Р за ознаками частини третьої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинили загибель кількох осіб. Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі сроком на десять років.
У те, що справу доведуть до кінця, батьки та родичі загиблої родини не надто вірять. Вимагають, аби підозрюваного не відпускали з-під варти і щиро уповають на справедливість.
Ми требуємо справедливості. Бо як таке все, він їздить по Летичеві, всіх купляє, залякує. Все. Як можна триматися? У нього ще один, ще є один синочок, йому п'ять років. Але він не знає, що батька вже нема.
Це кадри з першого засідання суду, котре відбулося четвертого серпня. Під стінами Хмельницького міськрайонного суду зібралися десятки жителів Летичева. Любов Андріївна – одна із тих, хто побачив наслідки кривавого Д Т П. Жінка мешкає неподалік. Почувши про аварію, разом із чоловіком одразу кинулись на допомогу.
Чоловіки витягнули дитинку, воно ще були живенька дитинка була, я носочка сняла з ноги і кров вигорнула з ротика і з носика.
І підняла головку, щоб воно лучше дихало. А потім почали Сашу вже, в сто один позвонила, і вже приїхала ця пожарний, вирізали і почали витягувати. Він ще теж живий був, але ж до лікарні не довезли. Дружину саму першу витягнули, вона була вже не жива.
Пані Тетяна того дня також була на місці трагедії. Жінка працює у кафе поруч й також бачила усе, що відбувалося, на власні очі.
Коли сталася вже аварія, я вибігла, то я не, не бачила, хто був за кермом, ну бачила, коли батько під'їхав, забрав вже його. Получається, друг лишився, і всі, всі там лишилися, аварія вся була на місці, він просто забрав сина і поїхав.
Місцеві не розуміють, чому Євген Неймак втік із місця трагедії. Подейкують, замість того, аби викликати швидку, він намагався залишити країну, а відтак уникнути відповідальності. Родичі ж підозрюваного ситуацію пояснюють геть інакше. Кажуть, Євгену потрібна була термінова допомога медиків. Він не тікав від правосуддя, поїхав до районної лікарні.
Він не тікав, він поїхав в больницю. І його після больниці одразу привіз батько назад. Ніх, ніхто там не тікав. Так як він в одному кросовку поїхав в больницю, так і він назад приїхав.
Більше того, чоловік переконує, того дня племінник не кермував. Функції водія виконував друг-міліціянт, який наразі косить від правосуддя, бо має впливових родичів. І додає, не так давно останньому уже вдалося відмазатися від Д Т П.
Цей міліціонер, я не знаю, не буду казати скільки, чи півроку назад, чи три місяці назад, розбив вдребезги, будучи п'яний, міліцейську машину. І цього ніде нема. Цього Д Т П ніде не зареєстровано, його ніде нема. Тишина.
Поспілкуватися із другом міліціянтом Євгена Неймака Юрієм Молчанюком, на жаль, неможливо. Чоловік в лікарні на лікуванні. У нього струс головного мозку, вибита ключиця, синці та ссадини, каже батько Юрія. І додає, його син не винен. Він така ж жертва знахабнілих мажорів.
Є відео, є люди, які бачили це все. І чого вони підставляють мого сина, я не знаю.
Пан Володимир також не розуміє, звідки інформація про його потужні зв'язки у правоохоронних органах. Каже, син вісім років в міліції і досі звичайний опер Летичівського райвідділу. Якби мав блат, усе, напевно, було б інакше.
Якби були родичі на високих посадах, то він би не був би п'ять років у сержанта. Коли він закінчив вже років шість назад, як тільки отримав офіцера, як був в АТО. Образування в нього дозволяло, що років шість назад офіцера отримати.
Зрештою, хто був за кермом, а хто ні, мають встановити правоохоронці. Попереду ряд найголовніших експертиз. Головне те, що обидва учасники Д Т П не втекли, залишаються в Україні. Юрій Молчанюк у лікарні, Євген Неймак, відповідно до рішення Хмельницького міськрайонного суду, під вартою. До речі, його ухвалу адвокат підозрюваного подав на апеляцію. Суд відбувся десятого серпня. На щастя, колегія суддів апеляційного суду краю залишила рішення колег нижчої інстанції без змін. Не зняли з арешту й смертоносну автівку. Цього у апеляції просив батько Євгена Неймака. Він, до речі, як і вся родина, не вірить у провину сина. Батькам загиблих співчуває і просить прощення, щоправда, лише у Бога.
Я не знаю просто, як я маю нести цей тягар свій до кінця.
Батьки, рідні та близькі покійних Олександра та Юлії просять справедливості. Убивцю має бути покарано, незважаючи на його соціальний статус.
Їм все сходить з рук, цим, цим мажорам.